Друзі, всім привіт! Зараз зробимо тест заряджання зарядної станції в автомобілі через прикурювач. Конкретно ми використаємо fossibot F1200 і подивимося, скільки можна заряджати від автоприкурювача і чи реальна заміна це на випадок блекаутів, чи реальна заміна це генератором. Поїхали! І так, маємо зарядну станцію fossibot F1200. Вмикаємо її, дивимося, що там по зарядці. 29%. І підключаємо її відразу. Отже, беремо сумочку, яка входить в комплект до даної зарядної станції. А якщо ні, то таку штучку до прикурювача можна докупити. Зараз покажу вам, що входить в комплект. Хто не знає, а хто знає, молодці. Так, оце потрібно нам. А це ховаємо назад. Це для зарядки від сонячної станції. Отже, що ми робимо спочатку? Підключаємо тут до XT60, той же самий роз'єм, що і до сонячних станцій. Тут розмотуємо, витягуємо з прикурювача і перед підключенням обов'язково заводимо автомобіль. Так як можна розрядити наш акумулятор, і тоді зарядка знадобиться вже вашому автомобілю, а не зарядній станції. Що ж, поїхали? Так, щось там пікнуло, почало заряджатися. Дуже цікаво, скільки ватт піде за зарядка. Input 100 Вт. 100 Вт, в принципі, так як і підтримується виробником. І при такій зарядці наша зарядна станція зарядиться, як вже показує нам оцей предиктор, тобто передбачення 7 годин, 7, я думаю, 7,5, а то й 8. Отак іде заряд. Що ви скажете, чи корисна функція, чи ви коли-небудь користувались, чи будете користуватися, якщо, наприклад, добу чи дві доби не буде світла? Я думаю, тоді не буде вибору. Тим більше, якщо ви їздите багато автомобілем, можна її підключити, просто там поставити і хай собі заряджається. Або в багажнику, в кого є прикурювач у багажнику. Пишіть коментарі, ставте пальці вверх чи вниз, краще вверх. І пишіть коментарі. Дякую. Всім мирного неба. Тримайтесь, обов'язково переможемо.